Bye-bye, bye-bye. I'm going to are coming the better on the on Так, четверта година ранку. Свято продовжується. Розігріті смаком нечуваної перемоги шкільним процесом, і випускники і класні керівники дякують ось так долі, що все так весело, все так добре. Та не будемо забувати про сонечко, воно як атестат і довчеканне і обов'язкове. Тож перед відповідальною доріжкою на віртуальний сонцедром рекомендується терміново заправити енергетичні біобатареї і шампанськими солодощами. Для батьківського колективу ця біозаправка називається. На коня. Огонь, который сегодня для вас зажгут ваши учителя. Это ваш огонь, выпускники. Наши учителя зажгут каждому из вас его звездочку, которая будет сопутствовать ему в сюжете. И после этого каждый из вас произнесет хотя бы по одному, а может быть по Слову, пожеланий своим сошкольникам. Подумайте пока, что же вы хотите сказать друг другу? Прошу вас, глазные руководители, зажигайте свечи, зажигайте звезды для ваших детей. Чи ми багато з них цей день? Останній раз. начале слово предоставляется вам в выпуске 2016 года. Гимназия номер один. Буквально одно и несколько слов. Что же ты хочешь пожелать своим сошкольникам? Успехи мои начали. В дальнейшем еще. Дальше вивчитеся, отримати вищу освіту. Мовчопи удачі в житті. Щастя, здоров'я.

що відбувалося в лію всіх нас? Щастя, здоров'я, вітаю побільше, що заволушло. у усього. Перемогу в житті. Це десь про життя. Мати нам це. Це як у відео. Нас нас на нас на нас на Аплодисменты, на аплодисменты вашим нас и нас на Аккуратно, аккуратно встречать. А сейчас давайте попробуем. А класс со свечей. Сейчас выложит букву А, а В класс букву Б. Буква А получилась у нас с вами? А вот попы получилось назвать. Она <зваль>? покажет привести на фас. Какие молодцы? Друзья. 不是不是 Час біжить дуже швидко, тепло весняна ніч починає передавати свої права золотому світанку. А цей світанок особливий для всіх нас. Батьки проважають дітей, доросле, самостійне життя. Та не все так просто. Є добра традиція на планеті Земля на території добра під назвою Україна. Ловити в цей ранок перші промінчики лагідного сонечка і загадувати найважливіші, найвагоміші бажання. Бажань наших одинадцятикласників багато, і всі вони доленосні. Поки сонечко накрив горизонту, повагом просипається, народ на історичній місцині збирається. Скажімо, в акурат, ця місцина, таке як по військовій термінології, засекречений квадрат. Справа серйозна і тут без шампанського, без міцного напою не обійтися. За життєвим сценарієм, кожен мусить виконати місію свою, згадати бажання і дати прощальне коротеньке інтерв'ю.

кашту. Так що. Так що. Так що.

Утро ясное, знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет, пора не нас, солнце взойдет. Солнце взойдет, солнце взойдет. Солнце взойдем, солнце взойдем, подарок, солнце над нами. Вернуть невозможно, немыслимо, и даже не думай забудь.